У мальовничому селі Хижинці, що в Черкаській області, продається просторий будинок загальною площею 70 метрів квадратних з цегляними стінами та шиферним дахом, розташований на великій земельній ділянці площею 46 соток. У будинку 4 кімнати, кухня, веранда та ванна. Оселя в охайному житловому стані, повністю мебльована, з усією побутовою технікою, тож усе готове до заселення без зайвих витрат. У середині будинку проведене індивідуальне газове опалення. Є також груба й твердопаливний котел. Це дозволяє підтримувати тепло навіть у найморозніші зими. Водопостачання підведено прямо в будинок. На подвір'ї розташувалася криниця. Територія велика, із господарськими спорудами, льохом і садком. Тут ростуть фруктові дерева, виноград, кущі малини. Земля родюча, тож можна займатися садівництвом та городництвом. Асфальтована дорога веде прямо до будинку, що забезпечує зручний заїзд будь-якої пори року. Інфраструктура села доволі розвинена, зовсім поруч знаходиться зупинка транспорта, а в самому селі є школа, дитячий садок, медпункт, сільська рада, дві крамниці, відділення Нової та Укрпошти. До районного центру Лисянки всього 8 кілометрів, до Звенигородки 30, ціна 8 тисяч. Зацікавленим покупцям хороший торг. Більше інформації можна дізнатися у власника будинку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.